Онючо, бежали. Таких пусиков покупали.
Ага.
Откликаються, ви бачите?
Гусі, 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 мої гусі.
Вони ручні. Ай.
Гусі, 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 гусі. Гуся, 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 гуся.
Воно, ви бачите?
Все, за, за штани хвататимуть.
Гуся, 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 гуся.
Тільки, тільки позвали, сразу гуся, гуся, гуся і біжуть. Це ж надо.
Моя гуся, гуся, моя гуся.
Боже, це скільки, скільки їм, коли ми брали? Неділі дві?
Да.
Боже, отакенькі були, манюсенькі, і вже воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да, це в п'ятницю ж брали.
Ой, це ж надо. А лапи які великі. О, тьфу на вас. Тьфу на вас. Там Коля каже, що у вас там прямо такий этот внизу. Басейн великий з рибами.
Ага. І риба там плаває.
Да? Да? І видно прямо її.
Там копанка м, полтора на...
А що, можна подивитися чи ні?
Поведи, покажи.
Ось, ось, ось.
Гусі, гусі, гусі. Підемо, пройдемося.
Вона зараз вода темна, но вони впливають наверх, ну ховають.
Ну, та все равно прикольно. Куди ви оце побігли? Гля? Побігли вони.
А тут загородить. А, вони туди.
А, да.
То ж копанка Віталька рив, ну її неправильно, він трохи. Треба було в одному місці углубити метра на три.
Ну, він же, я не знаю, для чого він. Теж для риби?
Ну, для гусей.
А, для гусей він риби.
Да. А там воно, якщо його розширить, я там буду, як вода уйде, треба вкопатися метра на три.
Ага.
Я дома роб...
О, ви тут прямо і огород зробили.
Оце ж я тут розробив.
Так класно. Бо я, я як вспомню, ми скільки тут цю дерезу, це ж тут чис, чисто пусто було, ми цю всю дерезу убирали, як тільки заїхали. Не було тут дерези, ми аж туди, е, до цього. У нас все було чисто. Ну, в нас.
Ну так, ото ж його тут теж було постепенно, конечно, туди хоча.
Йо. Ну, да. Ну це ж ми ж кажу, що коли мама сюди заїхала, то ми отам повністю, повністю все викапували, викарчовували, бо тут теж, отут повністю весь клун був в дерезі.
Всього потрошу.
Ну да.
Буряк кормовий, то кукуруза, гарбузи.
Ні, та хорошо.
І тут
І все так добре росте. Ой, та красота.
це куски тут я садив гарбуз, ну щось він погано, я це по новій.
А ще холодно, мабуть, для нього.
А це сіяв этот, ячмінь з люцерки.
Ага.
Ну, ячмінь він густоватий, ну його можна гусям, щоб побыстрее скосити, щоб люцерка йшла.
Ну да.
А це ж там этот, вона плаває.
Ой, ну класно. О.
Зараз поверху вона пойде. Ну і вона пугається, підходь, о, вже шурає.
Може, і побачимо. Да, вона. Це вона тут одна у вас?
Та, їх там, <laughs> там їх десятка три.
А.
Це карасі з ладошку, а то я брав отакі на, на откармлювання.
Угу. Класно.
Фляги брав, їздив. Два рази їздив.
На ринке, да, просто брала?
Да.
А. Не, ну своя риба, а чого?
Ну вже можна, там е, сачок тільки треба зробити.
А, воно бачу, бачу, воно вона.
А.
Ротом воно там.
Ото вона, ну потім пугається.
Чин-чирін. Вон там ротом вона.
Воздух хвата, води ж, вода е, той, мутиться.
Ага. Угу. Так, ну не буду їх пугати.
Це зараз ще терпимо, а як трохи уйде, там треба отам той очистить, туди закидати этот мул.
Ага, і загородку зробити.
Я що, води багато, я отак скільки набираю.
Ну це зараз ще просто рано. Це рано, бо зараз вода почне відходити відсюди, і тоді можна туди і вглуб пройти.
Та ото, а що ж я, отут я рив, ну тут ще раніше, ще зимою.
Угу. Угу.
Води мало, менше було. От туди скидував. А отам надо, да.
А воно зараз буквально трохи вода почне відходити, то можна буде там розчиститися.
Борови
Віталька ж розчищав, коли е, там цього, е, коли літом. Там води почти мало.
тут.
І ото ж розчищав тоді, то класно.
Я вон до було тепло, так я заходив і руками так брав.
Угу. Ні, ну тут класно в садочку. Мені так тут подобалось, я ж кажу, що ми як.
Ну там почав сіно косити, ну там же ж сінокоси, хтось косе, ну ми попросили этого,
Ну, да. Ага.
як вона його називає. Каже, та отут з краю косить. Я ото вигріб там бур'ян, щоб очистити.
Угу. А сіно вам на що?
Та кролі ж.
А, кролі, точно.
Кролі вже вчора відділяв.
Точно. Ой, а скільки, скільки у вас їх штучок?
Ну, четверо, я ж взяв маленькими місячні, там їх не оприділив.
Покажете? Угу.
Вчора подивився, там одна кролиця і три кроля.
А.
Ну, кролицю одну я злучу, а кролів поріжу.
Угу.
Ну, їм сколько? Зараз три, три місяці. Це я брав четвертого марта.
Такий бурячок бравий. І кукурузка брава стоїть. В мене буряк еле-еле, душа в тілі.
Буряк рано садив, а цей рядок саме перший ще нічого не саджено було. Я знаю, що буряк він садиться в зиму.
Угу.
Да. Добре.
Цибулі понатикав, ото була раніше, а потім я поїхав, это, дві півлітрових взяв.
Угу.
Кажу, буду садити. Ей, бери, сади, де хоч, я її мало, мало їм.
Та й правильно. Та класно.
Я ж то цибулю жру е, за борщом, цибуля, чесник.
Ну да. І руколка є у вас, і це є, все є.
Така оце що?
Рукола. Це дуже,
Я не знав, семян було багато, я їх змішав разні.
це дуже-дуже полезна штука, тільки її треба як? М, Ото зриваєте, її в салати можна класти, а можна брати трішки посолили, помили, посолили. Якщо є лимонний сок, оце трошки лимонним соком, чуть-чуть. І воно таке полезне, воно для печені, для печенки, для чистить все.
Ото я знаю. А,
І камні виганяє, все на світі. Воно немножко горіхом так віддає.
а я попробував, думаю, я змішав.
М, класно. Ні. Воно чуть-чуть, ну воно, воно вкусне. Тільки ж його треба трошки з лимонним соком.
І тут город. <laughs>
Та ти ви який гарний.
Це ж надо.
Да.
А я попробував, <laughs> і думаю, що.
Віталька щось старався, то не, не получалось, да.
Не получалось, да? Це рукола, а вона съедобна і дуже полезна. В салати в любі її добавлять, вона, якщо з цим.
Ну, то я знаю шпінат, воно валюга, это, там не той.
Ну, шпинат, да.
Це я знаю даже сестри муж, то вітаміни купляє такі, по три каплі капає, написано олія з шпіната.
Угу. Угу.
То насадив шпінату.
Ну, та їж, блін.
Угу.
Що їй купляє.
Ні, руколу ми.
О.
Ох ти, які огірочки. Хе-хе.
А це теж, це
Да.
Красота.
гарбузи, думаю, хай вони плетуться вон.
Та да, закриють тут вам і нічого видно не буде.
От там туди.
Угу.
А там ото диньки слабо щось, ну їх рано садив.
Ну це ще й нормально, що повсходили.
Так вони якісь бледні.
Ну, нічого страшного, підуть.
Там ото огурці теж.
М.
Ну, земля, це ж одна глина, я тут трохи наносив.
Ну да.
І отут. Тут помідори.
А он боби посадив отам, під
Угу.
А боби,
де дерев'яшка.
Угу.
боби <laughs> я їх ніколи не садив, а
Якщо хочете, вам дам семена.
Бобов?
Да.
Так вони ж ці великі, вони ж плетуться.
Ні, кустами ростуть такими.
Кустами.
Да.
<laughs>
Хм.
Не плетуться, ні.
гороху теж разного виду.
Главное, этот, смотри, бачиш, як хорошо пішла ця. Це ж надо.
Угу.
А в мене садила, садила.
Хто?
Е, Ця капуста оця, ну, салат.
А, салат.
Да. А я садила, садила.
От, ото теж були.
До одного місця.
Ні, ну воно семена якісь. Ото вона красна і ну ту зелену я знаю.
Ну, а воно все одинаковое, только просто разноцветное.
Ну я її, ми її.
Ось Колі кажу, інжир. Тикнула паличку і не укривала на зиму.
Ага.
Воно.
Ви бачите?
І він в это, росте.
Ну, я ж кажу, вам, бачите, у вас рука легка на це всі діла, а у мене так собі рука.
Ага, та я б ото, я б голову не морочив.
А тут у ямі ось росте.
<laughs> Ага, оту ж яму.
Ну да, то ж ми ще тоді показували.
Ось воно ще в прошлому году ж було.
Ага. Да, да, да. Уже такий великий, у. Добрий.
А там гранати.
А в мене так, я ж кажу, той гранат такий.
А, ось ось ягоди ті, що я казала. Так, це лохина, не знаю, що воно таке і коли буде.
Угу.
Гранат ось один, другий.
Ага.
А це ось о жимолость, то, що я вам казала.
О, яке
Ну, обично.
О, можеш даже попробувати м'ягенько взяти з'їсти.
воно. Так а що, воно вже съедобне чи?
Да, воно вже сипеться даже.
А яке можна взяти?
Ну, м'я... попробуй, яка м'ягенька, таку й рви.
О, все м'ягенько.
Райсі повреждена.
Угу. Ну, все це таке воно.
Ну, а може і ще чого. Ну, вона постоянно.
М.
Стволи всі були.
Вже обсипається ось, бачиш.
М.
Угу.
В маї місяці оце воно вже спіне.
Ну, оно чем-то на зеленый крыжовник похоже. Зай,
Ма, а зачем ти глиною яблуню обмазав?
попробуй. Це жимолость.
Диви.
Чи как она? Не жимолость. А я не знаю.
Да, оце в мене два жимолость.
Як воно називається? А, жимолость це називається.
Ммм, вкусна штука.
На, ну, на крыжовник похоже на э, сыр этот, неспелый, да?
А.
А ну об'ясняй, глиної.
Зачем, бо эти, щитовка напала? Прямо по всіх ветках.
Що це таке?
Ну, показати?
Да.
Ну, короче, бере і оце ось о, дирочки робить. Корі.
А, оце у нас все на яблунях.
Щитовка. Да.
Да.
Оце у нас всі яблуні теж всі.
І це саме, оце треба вже буде відпилять, бо це вже не, не спасти.
І що? І що, глиною треба мазати?
Ні, ну лично я глиною лічу.
Глина і з кізяком, я знаю, добавляю.
Кизяком мажуть?
Кізяк з глиною.
Кізяк з глиною.
Ух ты!
Ну, воно типа може, щоб дужче держалося, як
Угу.
Короче, оце поняв, оце тріщинки, у нас все дерево.
шаман.
Да, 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 да.
І не хотять рости ще, то ти маленькі.
Блин, надо.
Яблуньки.
Как вы называете ее?
Щитовка.
Щитовка. Надо подивитися в інтернеті, що ще, що там про ту щитовку розказують.
Клубника.
М, клубничка. Ну, у нас теж клубника, тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже. Слава Богу, в цьому році. Та й в тому начебто було.
О, яблунька, диви, яка вже.
Да, хороша. Хороша яблунька.
Аккуратно. Сама наклала, наклала, сама прицепилась, да?
Ага. Грушки мої любимі.
А.
Ёлка моя любима.
А тут, дивись, теж груша невеличка, бачиш? У нас теж маленька груша.
Угу.
Це ж е, колоновідні.
Оце, може, у нас така лановідна, слухай.
Вряд ли, вона, мені кажется, пішла, і зараз вона буде не колоновидна совсем.
Ну, не знаю, вона точно така сама.
Вона була, була більша, от груш, ось о, ветки геть поламалися отак.
А.
Ну, надо підв'язувати, да?
Так я ж її була зв'язала, все одно.
А, надо палку рядом ставить, підв'язувати.
Угу.
Ось укроп мій.
Угу.
А я у мене по, просто по городі укроп.
Ну все, що треба по городу всьому робити.
Да, оце це так понятно.
По всьому городу.
На, то он уже диви, <laughs> вже семена.
Хочете на салат?
Шпинатик. О, нарвать можна, да.
Да, рви.
На, киця, поснимай кроликов. Піди. А я шпинату на- надергаю трошки. Я щас
Рви скільки хочеш, вже воно.
Кролики, кролики.
Де там дві клітки?
Хозяйство.
Одну я то на маточнику зробив.
А.
Це я вчора тільки зробив.
Воно, сховався. Він чи вона тут, хто тут?
А, ну йди туди тоді, ті на свободі.
Ось нос торчить.
Вон туди йди.
Ага. Ага, оно ви. Отдихаєте? Хе-хе. Ой, ми колись держали кроликів.
Там два кроля. А тут кролиця і кроль.
А, то... А.
То на розплоду тут.
Угу. Привіт, кролики.
Е, вони такі, як,
<laughs>
як ловить так гарний бігають.
Та отдихають, отдихають. Їм не жарко тут, нормально?
Нормально.
Ой.
Я то сонце як то я піднімаю, тут же ж дверка тут.
А, я понял. Щоб їм було більше, да?
Поки я то кришу, кришу ще.
Тінька. М.
Так, у мене тут гості ой.
Угу, угу. Понятно.
Це поки, як кажуть, временно, постоянно. <laughs> Я, воно як сразу не сделаешь, тоді.
Ну да. Та да, ось надо на петлю одіть, чи ні?
Ну да.
Надо вдіть на петлю, бо діла не буде.
Ну, там. Що там упор делать, щоб воно не сходило.
Угу. Ну да. І все.
А парник я невеличкий той. Ну, помидори пішли.
М.
От тільки два огурця.
Угу.
Де вони?
Де вони взялись?
Оце по...
<laughs> А.
Ні, садив я. Я по краям завжди сажаю той.
Де їх можна побачити?
Помідори вириваються, а огурець тоді є.
Угу.
А вони.
М.
Лолики.
А тоді я позже он зозулю.
Лолики.
Угу. Та да, бо, блін, огірки щось одні сходять.
Ти зняв кролика?
Да, да.
Класно.
Одні сходять, другі не сходять, у нас теж така фігня.
Я ще є поздній Фенікс.
Кролики. Привет.
Можна садити.
Клас.
Угу.
Кролики.
Кролики.
А ці, ці вон кролиця і кроль.
Ну, а що в нас смородина нормально, красна, воно постійно боліє.
А ми красную даже не садили. Ой, все, кролик. Ти теж тут знімав? Ні, воно з тої сторони.
А вон
А, та я знаю, да, вони там, вони сховалися.
Ні, ось видно його. Видно кролик.
Я бачу, я нос знімав.
Ну, скажи, снігу.
Носа зняв, да.
Ой.
джакузі бачили?
Да, це бачили. Можна ти это, нирять.
Ну да. Такий собі бак.
Пленка полтора метра той на дві, получается три метра. А три воно ж не хвата тоді.
Угу. Не хвата так, да.
Ні, треба було трошки туди більше.
А длинний, ну то не страшно, воно той.
Ну да.
То я Я знав, що бока не хватить, тому що три метри получается той, а якщо його...
Угу. А чотири метра ж есть.
От, о, Валюха брала,
Надо було брати чотири на чотири. Да?
а якби чи, чи якби, ні, ти маєш в виду два два, о, о, ото було, тоді було, ти ж бачиш, як виступало б тоді.
Ну, два, вона два, два метра і розрізаєш чотири. Ну да.
І сюди б виступало б, і на...
Тоді б хватило, да.
Я тоді, я як був, я не взяв, ну, от, двісті, двісті мікрон.
Угу. Кури-кури. Mm.
А і, а, і длинні, я знаю, що.
Так, на салатик два домашніх огірочка і шпінатику. Бо в мене шпінат є, але він такий маленький. І кули носи, кули носи додому їду. А, я ж не сказала нічого.
Да.
А, зараз все скажу. Якось відео почалось. Добрий ранок. Непонятно як. Я, я навіть не сказала добрий ранок.
У мами, да, вже?
О. Куди ми їздили? Так і не сказала. Е, Коліну маму треба було за стовпчиками відвести, за железними. Бо їй там треба для чогось. А, для теплички ж.
Ну да.
Ось. А у нас проблема, проблема века. У нас е, ці побили. Що? Дверь не закрита, да, да.
Ну, двері не закрита, ну нічого.
У нас почали, е, значить, е, білі кури бить рижих. І хоч ти тресни.
Ага.
О, хтось дзвонить, щас, щас. Короче, збив звонок. Е, в общем, що, хотіла ж розказати. Принесли ми вчора, зробили їм все цим курям, все як полагається, і то, і сьо. І що почалося? Вони трошки освоїлись, і білі, білі почали бити рижих. І ми потім згадали, що в нас така ситуація вже була, коли ми держали е, раніше курей, то ри, рижі бідні страдали все время. Ці білі їх закльовували так, що страшне діло. А де рижі?
Що де рижі? Що, вони в хаті?
Не знаю. А ну-ка, дивись.
Да.
Всі сидять в хаті?
Да.
Вони від сонечка поховались.
Отдыхають. Вони поїли, попили.
Угу.
Наконец-то.
Наконец, ці почали їх забивати, розкльовувати їм голови. В общем, чорті що твориться почало. В общем, договорились з Тетяною, Тетяна забере цих білих у нас. Ось. А ось от чотири докупили риженьких.
Ну да, бо ну що ж, надо хоча б десяток держать.
Угу. Кить, заховай попку, бо ти стоїш і все, все на, на виворот.
Ох.
Підросла в тебе дубця, да? <laughs> І все на виворот.
Що на виворіт, да, не влазю в штани.
О, сразу воно, бач як. Зараз вони підуть ще туди. Може, тих вигнать чи ні? Ой, ой, ой.
Та ще розберуться.
О, ті, ті воно, бачиш?
Щось злякали.
На. Короче, нельзя білих держать з рижими.
Ну, по крайней мере, ребятки, не надо брать їх э, подростками. Э, может быть, з маличку, цыплятками, да, вони всі різні, різні були б, то може було б все добре.
Якщо манюсенькими цыплятками, воно.
Але ж, е, так як, ну, отакими підрощами, то вони у нас все время бились. Я скільки пам'ятаю, ми коли брали якихось нових курочок, е, ну, другого типа, не рижих, то ті дралися завжди.
И все время рыжие получали.
Да, все время рижі получали. Рижі самі спокійні.
Вони якісь не агресивні, да, не агресивні рижі.
Коротше, всі там воно теж. Ну, вони віддихали, лежали там всі порозлягались на соломці. Ось.
А це, це прыгай, прыгай, прыгай.
Да, да, да. Довольно, що випустили. Ну, там отак, вон, бачите, солома, лопату кинув, щоб пере те саме, ну, на ніч, щоб могли кудись стати. Коротше, і поки так. Поки так, треба сьогодні зробити їм сідальця, убрати дрова. Ну, це вже, це вже мелочі житті. О. Ой, ой, приг, скок, скок.
Разминают ножки.
Ну да, да, і крилля ж розправити надо.
Да, да, лапки, лапки.
Ну, а диви, пожалуйста, вообще. Все, ніхто нікого не те саме.
Да, це тільки білі б'ють.
Ну, а ці, блін, дураки, блін. Ні, їх, їх можна тримати, але ж треба їх окремо держати.
Тікай, тікай їх.
Тільки їх, да. Взяли біленьких, все, беріть біленьких. Ото займатися такою ерундою не треба.
Це в різних роз- загонах і во всьому. Воно, дивись, розквіт у нас.
Хто? На.
Єдиний <laughs> петушок.
Хто? Ти що? А, та ще розкрий.
Та в нас небагато. В нас ото тетя Танечка колись дала нам. Воно, в неї всі вже порозкривалися гарно, гарно. В неї біленькі, жовтенькі, синенькі. А вона каже, ото викапує. Я кажу, не викапуйте, не викидуйте, а дайте мені. То вони отам росли у нас, а там же ж пирій цей долбаний. І ніяк ніде не що. То я в цьому році усю їх сюди пересадила. І бачите, ось вонаньке яке. Нічого, я в то, на, на другий рік понасаджую, тут багато квітів в мене буде, буде красиво. Це ж я ж кажу, поки воно не поймеш, як, що, куди. Ось буде квітнути ця розочка, що мені в тому році переслали. Дивіться, яка гарна. Оце вона, оце вона. Але цю ми посадили прямо сразу сюди, а цю, що, привітики, привітики, привітики. Я там таблетки тобі привезла. Свиня, наїлась вчора дровиняшок і погано йому. Бачите, неактивний парень. Зараз накормлю його таблетками, буде хорошо. Да? Біжи, біжи, біжи. Ой, привезла, привезла тобі таблетки. А цю розочку пересаджувала декілька разів. І вона ще підмерзла, бачите? То треба буде її... І вона тут маленький ростик був. То треба буде її трішечки удобрити, трішечки побризкати. Ну, це вже сьогодні будемо бризкати все. Все будемо сьогодні бризкати. Гайда, гайда. Розсаду вчора прорвала, добре прорвала, бо тут уже пішли оці. Йолки-палки, всяка Це все не пойми що. А, редис, тільки ось, бачите, тільки відкрила, його жируть зразу, моментом. Хто його жире, що? Ну йому не дають навіть трошечки підрости. Сразу, моментом. І капустину почали жерти. То сьогодні ще і тут, мабуть, пройдеться Коля цим, цим хорусами, цими всіми отравами. Буде дерева травить там. І ось отут пройдеться заодно. Ця ж жовтіть почала. Мені не подобається. Ось, бачите? Та вона ще нічого стоїть, а ця почала жовтіть. Я її вчора пролила добре, зараз пролью ще її удобряшками. Не хватає їй, мабуть, азоту. Чи чого їй не хватає, будемо зараз дивитися. Так, ну, в общем, якось так. Сьогодні пасмурно обіцяли, і так воно пасмурно, бачите, і є. То воно сонце пече, як виходить цей, то дуже пасмурно. Ну, полові... Ой, мої ж ви хороші, повлітали. Ось, о, половина повідходять. Це воно відсіюється, все не буде черешин. Ось, половини поотпадають, ті, що їх багато. Так, вони і самі себе б'ють, ці кури. Ні, це не саме себе. Це вони через сітку даже питаються бити рижих. Ну, це нормально вообще? Засранці. Даже через сітку вони деруться. Ви там будете спокійно себе вести? Бо я вам подаю, якщо драться будете. Ні, білий воно, білий воно питається сюди залізти і подраться. Це з білому не подобається, не подобається, що в різних містах їх позацейкали, позакривали. Так що, мяу, що? Що, трьошка? Що? Мяу-мяу, мяу-мяу. Пошли їсти? Хочеш, щоб я тебе насипала їсти? Пошли. Муняня, нельзя. Ти знаєш, що нельзя? Гайда. О, Коля забув відкрити цей. Це ж на ніч закривали. Ой. Ой-ой. Наші ці нещасні огірочки. Що, Матрьоня, пошли. Вчора Йошика заловили, обрізали йому когті, все лежить вдома. Домашня кішка стала. А що робити, якщо він хоче сцапати курочку? Тільки так і треба. Все, ми ще не снідали. Ми це ж так кинули зранку і поїхали бігом-бігом. То зараз бігом снідати йдемо щось готувати. Так, ну що, добралися ми до сніданочку. Нарешті. Угу. Зробили салат.
Юху.
Салат це вже із всього свого. Там чуть-чуть пекінки добавила, капельку, капельку. Остаток у мене був, а так все своє. І рукола, і е, шпінат, і тут е, редисуля, і домашні вже огірочки. Так красота, і лу, е, цибулька домашня, укропчик, петрушка.
Да, да, да.
О, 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 о.
О, о!
Супер.
Ось. Так, е, значить, е, киця захотів макаронів з красною цибулею.
Шикарно просто. Нема другої.
Да, другої нема, тільки красна залишилася.
Ммм, воно вкусно чо?
Ну, нормально, да. Е, і яйця, і в мене те ж саме. Макаронів менше. Ну, не видно, що їх менше, слухай. Ну, коротше, ладно, що я буду розказувати. Жиру я багато, все.
Воно тобі надо?
<laughs> Все, всім, всім смачного, хто їсть з нами.
Ну.